На ринку зараз справжній яблучний настрій. Кругом червоні, зелені та жовті. Сьогодні ми дізнаємося, які з них найсмачніші та скільки яблука коштують цього сезону. Яблуко – найпопулярніший продукт у світі. Цікаво, що воно на чверть складається з повітря, тому й не тоне у воді. В природі існує понад 7 тисяч сортів, але на вінницьких ринках зараз можна знайти лише кілька десятків.
Зараз в асортименті є яблучко Хоней Кріс. Солодке, чуть кислинка, хрустяще. Класне яблучко. І Джерамін. Воно теж добре, але кожен вибирає на свій смак. Ну, більшість яблучко це по вкусовим якостям лучше. То чуть м'якше, це твердіше буде яблуко.
Це Джана Голд, це Флоріна. Там то яблуко таке, не, як би сказати, не кондиція, воно не подборне яблуко. Ну, люди, хто хоче на компот, там подешевше. Не всі ж можуть купити яблуко по 50-60 гривень. Кожна людина бере, дивиться по своєму кошельку.
Усі ми намагаємося обирати ідеальні на вигляд плоди, проте продавчиня Марія стверджує, що такі яблука точно вирощені з використанням штучних добрив.
Колись мій батько покійний говорив, що якщо яблуко їсть черв'як, значить його можна їсти людині. Значить, ці яблука не оброблені і ніякої хімії в них немає. От в мене ці яблука в цьому році син не кропив ні одного разу садка. Всі яблука йдуть чисті, без всякої хімії.
Порівняно з минулим роком яблука сьогодні майже вдвічі дорожчі. Продавець Анатолій пояснює, що вплинуло на ціну.
Яблуко цей рік дороге. По-перше, наприклад, от мене вдома того року в селі яблук вродило багато. Ну, ціна була менша. Того року я продавав яблуко 20, маленькі, 25, 30, 35 гривень це був максимум. Навесні вже воно подорожчало. А зараз ціна от на ринку хороше яблуко 50 гривень. Діло в тому, що нема такого кількості яблук. А ринок, як то говориться, чим чого менше, то й вартість яблука і дорожча.
Виявляється, для кожної страви варто обирати свій сорт яблук. Одні чудово доповнюють смак, а інші можуть його зіпсувати.
От запікати навіть яблучка самі, вони кисло-солодке яблучко, воно смачніше, ніж солодке. О. А для чогось такого, для пирога, наприклад, для шарлоток, таке, то беруть любе, більш і солодке, і кисло-солодке.
Можливо, ви будете здивовані, але яблука я не люблю. Ні свіжі, ні печені, ні навіть у пирозі. Проте знаю, що багато людей обирають їх як легкий десерт чи корисний перекус. Тож ходімо запитаємо вінничан, які яблука вони найчастіше купують цієї осені.
Мені подобаються солодкі, тому я беру от чи Red Chief. А це як називається сорт?
От, це новий якийсь сорт. Але беру тут, тут трошки дорожче, але вони завжди такі якісні. Просто їмо і все, нічого не готуємо. Ну, колись, коли було багато, робили шарлотки, пироги, тепер нічого цього не робимо, бо дороговато трошки.
Осінь у нас це сезон яблук, тому ми полюбляємо поїсти. Це корисно для желудка, як говориться. Діти дуже полюбляють. Сам цей хрусткий, соковиті дуже подобається, щоб солодкі були. Трошки купляємо так, щоб свіженькі були. Зимових ще не заготовили, але маємо теж десь купити трошки там більше, щоб зимові були, вже не ходити на базар.
Солодкі, такі хрумкі. Джана Голд. Повідло варю, в основному у нас село. <laughs> Там є сніжний кальвіль. От з нього ми і готуємо.
Так, ми полюбляємо яблука. Часто дітям печу шарлотку. І так їмо. Чорний принц любимо. Ред яблука якісь оці є червоні, вкусні. Все. Там голден. Ну, зараз не сезон, поки вони ще не дійшли. Папірку, коли сезон. Потім ще славу любимо.
Яблука тільки гала, бо дуже солодкі і лежать дуже довго, не, як сказати, не гніють, зберігаються гарненько і, скажімо, що вони саме можна і доступно, і дешевше, бо люди їх не знають, напевно. От. Це саме улюблений сорт.
Яблука цього сезону на ринку різнокольорові та соковиті. Тож купуйте ваші улюблені і насолоджуйтесь смаком осені. І до зустрічі у рубриці "РинОк".